Друзі, в наявності в нас ще ось такий варіант світодіодних лед фар вже із штатною решіткою трактора М Т З вісімдесят два. Це в нас фари е, сімдесят п'ять ват, ось такими потужними лінзами, та є знизу білий габарит. Е, Досить крута якість, вони, вони йдуть герметичні, широкий радіатор охолодження. Як ви бачите, вони вже йдуть із штатною решіткою трактора М Т З вісімдесят два. Е, Стандартний вихід під фішку на ближнє дальнє світло, додатковий провід, це у нас плюс іде на габарит. Е, Якість їх досить хороша, також у нас може бути варіант комплекту е, фар на М Т З вісімсот дев'яносто два, десять двадцять п'ять. Е, Просто ми будемо давати не е, штатну решітку, а дається просто перехідна решітка і світодіодні лед фари. Також є у нас відео установки нашого е, клієнта, який спеціально зробив. Це е, ну, просто е, в М Т З вісімсот дев'яносто два сама решітка, вона в закупці досить дорога і, ну, не знаю, чи є смисл там ще плюс тисячу гривень доплачувати за а, даний варіант решітки. Ви можете взяти просто вашу стару решітку. Ось, наприклад, як в цій ми зробили більший отвір а, під ці.